Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео робимо наш традиційний розклад на щодень для України і будемо з вами зараз дивитись період наступних 7 днів. Тобто період з 12 до 18 січня 2026 року. Яким він буде, коли які загрози, які попередження, чи буде щось важливого до 15 січня, про що так багато раніше була мова, зараз ми з вами довідаємось. Всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, соцмережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Дякую всім, хто підписується, дякую спонсорам мого YouTube каналу. Наша ютубна сім'я знову зросла, нас вже 317 тисяч. Продовжуємо наш рух до перемоги. Обов'язково приєднуйтесь до щоденної молитви енергопрактики за мир, відновлення та перемогу України, яку я проводжу на YouTube каналі своєму щодня, орієнтовно о 22:00 за київським часом. І також, хто має бажання, приєднуйтесь, донатьте, в описі під відео є конверт і банка Монобанку, де я збираю кошти для ЗСУ і потім їх передаю на ті потреби, на ті збори, з якими до мене звертаються, або восьмому каналу. Також раз там в тиждень, раз в 2 тижні надсилаю суму, яка накопичується. Так, друзі, загальна характеристика тижня. Перша карта в нас карта успіху. Дуже обнадійливо і дуже багатообіцяльно. Чекаємо хороших новин. Може таки, дай Бог, сконає нарешті чергове кодло якесь. Да? А сьогодні, до речі, ви мені надсилали новини, інформації, що щось там Кадирову нирки вже відмовили, ще там щось. Ну, а як же ж? Ну, а як же ж? Є причина, є наслідки. Так, давайте подивимось з цієї колоди. Обнулення, перезагрузка, перезавантаження. Початок заново, з нуля, спочатку. І якась раптова подія, яка також може дуже багато чого змінити в кращу сторону. Чому в кращу сторону? Бо далі йде в нас карта імператора. Сила, енергія. Через такі, знаєте, бунтарські сильні поштовхи ми пробиваємо собі шлях до того, що треба нам, до успіху та перемоги. Давайте з цієї колоди ще одну карту потягнемо. Сім жезлів. Безтурботність в обороні. Новий рівень, нові можливості. І давайте ще одну потягнемо карту з... Ну, хай буде ця колода.
І рицар мечів, реалізація задумів бажань і така сильна енергія руху. Цікаво. Цікавий тиждень під сильними картами. Що може статись неочікуване, що приведе до великого успіху. Ну це на рівні, ще раз кажу, глобальних подій, світових в тому числі подій, якихось важливих зустрічей та візитів. Так. Понеділок. Карта усвідомлення. Тут у нас карта творча сила і сила творчості. Усвідомлення, що робити далі. Вихід з зони страху, переживань. Що ви знаєте, понеділок, середа і п'ятниця чомусь 3 дні мені по енергії йдуть загрозливі. 8 кубків. Така, знаєте, пошук нового шляху, необхідність пошуку нового шляху. І десятка пентаклів. Як я кажу до цієї карти, поки вони думають, вони це вороги, що ми граємо в їхні ігри, насправді вони грають в наші. Так, цікавий день. Щось таке важливе буде усвідомлено. Вівторок. Така карта в нас віра. <clears throat> По вірі кожному і прийде. Що я так прислухаюся. Хто ще не дивився випуск про Трахтемирів, подивіться, будь ласка, це по місцях сили. Там багато важливих послань є. Та я тепер часто прислухаюся, що мені говорять з іншого виміру. Аркан Маг. Ствердження, відкриття, повернення до свого існування, відновлення своєї сили. Подарунок якийсь неочікуваний з дороги. І боротьба з дияволом. Смерть диявола. Тут важлива зустріч. Теж, бачите, понеділок і ніч з понеділка на вівторок, саме ніч, також де от з картою диявола. Плюс покровительство. Покровительство і неочікувані подарунки для України. Дивимось середа. Об'єднання. Світ, об'єднання для успіху. Трійка жезлів, нові горизонти. Це у нас яке число? 4, 13, чи так, 12, 13, 14. Нові горизонти, нові можливості. Перехід. До речі, ця карта з'являлася, коли було послання от якраз від Від козаків-характерників. Двері, їх не існує. Обмеження в нашій голові. Подолайте ці обмеження і пройдете будь-які двері, будь-які перешкоди. Це карта перемін. І як новий шлях відкриється там, де ти навіть цього і не очікував. Так, п'ятірка пентаклів. Тут необхідність підтримки. З вечора небезпека є. І карта перемир'я. І загроз з вечора середи, ніч середи на четвер. І знову маємо в світовому варіанті відбуваються якісь такі согласування. Щось між собою узгоджують, що для нас це і підтримка, і перехід навіть там, де раніше ходу не було. Певно, точно якесь гадство сконає. Може, той Кадиров. Четвер. Середа, четвер. Так, четвер, 15 число. Верховний суд позаду ілюзій. Чим більше гадства сконає, тим швидше мир буде у світі і в Україні також. Позаду ілюзій. Тут карта якісь також зустрічі, дороги, розмови, важливі документи. Карта балансу. Де забагато забереться, де замало прийде. Король жезлів, знову ж таки, дуже якісь верховні карти. Багато верховних карт. <clears throat> Ті, хто активно знову включається, щоб вирішити питання завершення війни. І тут диявол. Це прям, знаєте, кожен день якогось диявола викрити, знищити, якусь нечисть також викрити, вичистити. Кожен день щось відбуватиметься важливе. Ну, 15 число раз де зі знаком страшного суда, однозначно перехід йде дуже сильний. Страшний суд, страшний суд, Верховний суд, Божий суд. І знову ж таки, зміна, яка в ключі повертає майбутнє для нас в кращу сторону. Ну, так йде фраза. <clears throat> З наступними подіями. Так, п'ятниця. П'ятниця. Чистка минулого. Чистка минулого, відпущення минулого. Так, карта вибору. Обмін подарунками. Щось даєте, щось берете. Радість і винагорода, четвірка жезлів. Ніч п'ятниці теж тут така небезпечна. І паж пентаклів. Спільна робота над розвитком якогось важливого проекту.
Прям так двоє зустрінуться і важливе вирішать. Отак іде фраза. Субота. Карта стресу. Ну, кажу, ніч на п'ятницю і ніч з п'ятниці на суботу. Карта з загрозами. Тут зірка. Можливі також якісь важливі зустрічі. І тут про зустріч, коло єднання, плюс успіх, вдача, колесо фортуни. Перехід на новий цикл. Тут карта загроз, 8 мечів. Ще в цей період, вкотре друга половина тижня, активізується питання по обміну полоненими. Дай Боже, щоб це було і звільнення, і повернення наших додому, але тут показує карта активізація цього питання. Ну і королева мечів. Десь якась кров пролиється гадська, щоби пошвидше миру здобути. Ну і по Україні загрози в цей день одні зараз найвищих в тижні, протягом тижня. Субота. Тут карта викриття гадюк, гадів якихось. Матеріалізація ідей. Ой, аркан смерті. Ну ж кажу, ніч з п'ятниці на суботу і ніч з четверга на п'ятницю, з п'ятниці на суботу. Ніч, ніч. Аркан смерті. Так, тут що? Імператор. Подолати обмеження, правити, контролювати. Правильно. І рицар кубків знов. Через смерть до трансформацій. Через смерть якогось гадства також. Загроза є для мирних жителів. Смерть для керівника. Загроза життя для керівника, для когось високопоставленого. Може і для президента загроза для життя йде. Президента України Зеленського. Такі карти. Не вельми добрі. Це кажу, цей період, п'ятниця, субота, поки по енергії найгостріший. Так, неділя, тут карта поділу. Ще будуть ті гади бити. Ось в мене, наприклад, вчора теж такий стан був не самий найкращий. Я розумію, що йдуть і мої трансформації, але і попередження про якісь загрози, які можуть десь ще відбуватися, все рівно воно є, і такі стани цьому передують. Тому негативне скасовуємо, відміняємо, переводимо, трансформуємо високі частоти, але і уважність, обережність зберігаємо. Так, тут королева чаш, активізація жіночої енергії, карта переміни. Чомусь треба сказати ні, щоб потім чомусь сказати так. Ні злодіям, питаю, кому ні, сім мечів, ні всяким злодіям, гадам. А так, час старе зруйнувати, щоб нове збудувати. Старе руйнується, нове будується. Вежа з двійкою жезлів. І теж якась фатомність така. Чого бувати, того не оминувати. І трійка мечів. І теж такий день по загрозах загрозливий, особливо теж ніч з неділі на понеділок наступного тижня. Але й переворотні переломні моменти в цей день Мають відбуватися дуже серйозні. Це, виходить, 2 дні наступного тижня. Це якраз 15 число і неділя 18 число. Ну, ось такі прогнози, ось такі розклади. Пишіть, як що вам відгукується. Я ж усім дякую за увагу. Світла всім, як завжди, побільше надсилаю. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть рідних, близьких і продовжуємо наш рух до перемоги. Почуємось.